Депутати-афганці та їх колеги із Житомира поклали квіти до пам'ятника «Чорний тюльпан» і тут же поспілкувалися із журналістами.
Завдання таке, щоб поїхати підтримати хлопців, подивитися, що треба, доповісти президенту, щоб після нашого об'їзду військових частин була оказана реальна допомога військовим частинам, чи в техніці, чи в озброєнні, чи в е, якихось там теплих речах, бо вже осінь. Ну, от таке, таке завдання у нас в цілому.
Склалася парадоксальна ситуація, що, на жаль, в силу різних обставин, і медіа тут, я як голова комітету з питань свободи слова трошки скритикую, що в нас якби поділили ми трошки на різні сорти, на білих і чорних, тих, хто захищає Україну. Що більша увага виявилася у нас добровольчим батальйоном, який ми шануємо, поважаємо, і ми от з моїми друзями-афганцями були там і допомагали, і так далі. Але ну, десантники і ваші дев'яносто п'ятої е, бригади, чи інші, вони такі самі герої, як і добровольчі батальйони.
Ну і Кобри герої отримав у них Україна.
Да. І прикордонники такі самі герої, і е, Альфа, яка з нами була.
Місцеві активісти та влада також долучаються до розв'язання і соціальних проблем воїнів АТО та здійснюють миротворчі переговори з афганцями на пострадянському просторі.
Дійсно, Житомирщина на сьогодні ну, найактивнішу участь бере військовослужбовцями і добровольцями в антитерористичній операції. І саме я, як представник обласної влади, маю скоординувати ці зусилля між центральною і обласною владою для того, щоб всі ці допомоги, всі ці програми були робочими, щоб вони працювали, щоб вони були реальними.
Ну, в общем-то, это очень гадко на душе, э, потому что брянские афганцы уже выступили против этой войны. Сейчас уже начинают славяне оттягиваться от участия в операции со стороны России. Наши с болью в сердце уходят на восток и говорят, не хочется стрелять в близкую нацию по крови, по духу, по религии. Есть такая болезнь, с которой мы еще должны пережить не одно поколение.
Потеряли, как бы, да, э, так сказать, из-за безмолвия.